Мудрі давно називають тебе пророком. Слово веде нас твоїми тяжкими шляхами. Воля одним дається тяжким уроком, інші і досі кохаються з москалями. Думаю, бачиш, та все ж тобі повідомлю, можеш пишатися нами, кайдани порвали. Волю, яку ти втратив, вертаєм невтомно. Кров'ю здобули тобою прописану славу. Зараз мільйони інше в тобі читають, бо на чужині глибше тебе сприймаєш, і кожен бажає свого земного раю, й лине до Бога не тільки коли світає. Несправедливість до тебе нашою стала. Хата в селі і у мене, знаєш, лишилась. Тільки тепер за мною моя держава. Нам не однаково, в тебе цьому навчились. Моє покоління в руках кобзаря тримало, волю окроплено морем вражої крові. Гордо римую тобою пророчену славу, й тебе поминаю в незлому та тихому слові.